Вітаю, вітаю вас, наші дорогі друзі. Сьогодні записуємо відео по Arma Reforger. Граємо сьогодні на Conflict in Europe решітка 6, це хардкорний сервер, зі мною також Фукімен. Фукімен зі мною.
<laughs> Здорово.
Здорово. Так, ось так ми виглядаємо, ось так виглядає наше спорядження. Все чітко, все просто. Загрузили ми наш теж бобічок снарягу. Ну, все по стандартну міну. Якраз катка тільки от недавно розпочалася. Зараз ми їдемо на якісь точки актуальні, подивимося зараз, куди їхати. Так, давай я тобі двері зараз, оп, відкрив, сідай. Одразу ж і закриваю ці двері, щоб до нас ніхто не підсів. Ми працюємо тільки вдвох. Так, зараз проглянемо карту. Як ти думаєш, куди рекомендуєш поїхати?
От дивлюсь.
Ну, дивися, можемо поїхати навіть і на Техас стати, прямо під мейном, або навіть на Вермонт десь. Або Техас, або Вермонт. Як кажеш.
Нібито на Вермонт прям дуже нагло буде.
О, бля, йоп твою мать.
Угу. Поняв.
В смислі, ти відкинувся?
Да.
<laughs>
<laughs>
Мені тупо дали ще й мінус, коротше, по званці через те, що ти відкинувся. Я ж навіть не бачу, куди я їду, я просто дивився в карту. Я вибачаюсь.
Я теж в карту дивився, і в мене.
Так, тим часом ми зараз вирушаємо на Техас. Нас координують. Виникла чуть неприємна ситуація. Ми задивилися в карту. І от наш колега, на жаль, загинув. Ну, вже як будемо приближатися до цього місця, ми включимось. В принципі. Тим часом ми їдемо. Тим часом ми їдемо ось по таким полям. Нікого зараз не наглядаємо, нікого немає. Чисті просто поля. Є осіння атмосфера, хоча б вже зима на дворі. Чи не так? Тим часом ми під'їжджаємо вже до нашої посадочки потрібної. Зараз ми десь тут будемо оставляти наше авто. Зараз отак от проїдемось. Правильно їдемо, правильно їдемо, те, що потрібно. Те, що потрібно якраз. Надіюсь, ми зможемо показати якийсь майстер-клас. В принципі, тільки от почалася катка. Тільки от-от.
Так, ми вже прям під'їжджаємо, ми вже близько.
До нас. Десь там ту сторону.
Так, тим часом мінуємо міни. Ой, <laughs> мінуємо міни. Мінуємо дорогу.
Ну да, як.
Так, мінуємо дорогу, активуємо міни. Да, бачу, машина проїхала якраз повз нас. І це не наш пікап. І він, до речі, встав А, ні, він проїхав. Проїхав. Він всього лиш призупинився ненадовго.
Дві міни зараз я на польовій.
Я теж зараз по полі ставлю, але ті міни треба обов'язково відмітити.
Що робимо?
Став прям теж десь в кущах, коротше, став. Час від часу може проканати десь зачепити. І обов'язково зараз, як ми це все зробимо, відмітимо міни. Що вона активована. Ну, давай ще, може, сюди пройдемось, отут от, може, щось позаміновуємо, подивимося. Ну, тут, в принципі... Ну, так якби є якийсь сенс мінувати. В тебе є міна при собі?
Зараз візьму.
Так, ходи, візьми міну і ходи за мною. Десь, може, зараз чуть далі десь поставимо, ближче до точки. Можемо навіть і в посадці одну поставити. Ну, тут, в принципі, непогана локація. Зараз ми поставимо сюди, зробимо ліпьошку. Так от, бемц. Ти бачиш, де я зараз знаходжуся?
Плюс-мінус в якій стороні орієнтуюсь.
Ось бачиш цей червоний трактор? Підходиш до цього червоного трактора, побачиш мою міну і заміновуй цю дорогу польову. Мені здається, вони будуть доволі таки часто там також їздити. <laughs> Часом пацани вже наші взяли машину ворожу. А ні, це наша машина. Свої, свої. Ти свій чи ні? Свій, свій, добре. А я вже думав, це цей наш чувак забаранив чужу машину. Ну, це піксель, це наша, це наша.
Що ти кажеш? Чую.
Техніка, техніка поїхала. Проїхала далі.
Вот, ти бачиш де? Ти палиш по них?
Ні, ні, я нічого не роблю, я зараз орію. Машина, машина спереді, не наша.
Ти палиш?
Та-та-та.
Бля, я не забаранив, у мене замість автоматично одиночні були включені. Цю дорогу потрібно мінувати, цю дорогу треба мінувати.
Бо в мене хорош.
Давай зараз замінуємо.
Факт, і це вже.
Так, дорога, в принципі, замінована. Зараз поміняю, зараз одну разочку поставлю собі. І тут десь противник сидить, от ось цих околицях, в цих будинках. Це по нам?
Можливо, палять.
Можливо, да.
Зараз я попробую його.
Змістися з тих посадок, змістися з тих посадок.
Розумію, чому в мене все темно так.
Так, я забаранив його чи ні? Так, не знаю, чи забаранив. Ну, мені здається, що так. Мені здається, що так. Та, зняли, да, мене зняли, і я зробив в той час один кіл.
Реально?
Коротше, все-таки є. Є результат, і там ще зараз заміновано. Ну, коротше, я стою по мейну. Так, скрили нас з наших позицій, вертаємося ми знову туди. Вилазка була дуже продуктивною, по словам нашого напарника. Все-таки зробили ми по одному кілові, і також з них наша одна смерть. Також ми позаміновували цей весь участок на Техасі. Мені здається, зараз вони там будуть дуже класно їздити і дуже класно підриватися.
Вже.
Так, тим часом якась техніка їде.
Блять, не наші.
О, то не наші, не наші, не наші, не наші.
Підар. Не наші.
Трубою, трубою, трубою працюю. Бля, мене зняли. Я 300. Ти живий?
300.
Близько. Машина, машина, да-да-да. Проїжджає.
Ти палиш?
Та. Так, трошки відпрацював по ній. Ну, вона поїхала далі. Водій, походу, вижив. Чекай, він десь вроді би.
Далеко.
А, ні, він посадку, він розвернувся в посадку, став в посадці. Стоїть в посадці зараз. Коротше, та начхати на нього, він, бля, нічого нам не зробить. Проїхав, ти приїхав, повернеться ще. Але зараз по нам інфа пройде.
А ми тим часом розміновуємо міни, які замінував противник. І забираємо ці міни, вони нам знадобляться. По ній можна відпрацювати.
Над нами. Піздець. Я 200.
Вона в'їбала?
Я 200, да.
Вона побачила цей. Вона побачила машину, напевно.
А ти живий? Ти ж прям біля мене був.
Да, я живий. Ні-ні. Я відійшов. Так, вертушка зняла, бля. Ти в натурі 200? Прям 200-200?
Да. Да, я вже от буду спавнитись братцем.
Піздець. А ну зараз відпрацюємо.
Як ручника зняти?
Бля, походу попав по вертушці, прикинь?
Реально?
Да-да-да. Вона розвертається сюди. Так, тим часом ми вже під'їхали до нашої точки. Там, де й були раніше. Ось так це все виглядає. Так, ми тут на мінах. Зараз я подивлюся, чи взагалі міни ще тут наші є, чи не порозміновували. Ні, міна наші є. І, до речі, бачу буханку зараз. І в буханці сидить тіп. Чуєш? В буханці сидить тіп.
Нормально.
Зараз постараюся його зняти. Так, я записую. Зняв. Мінус.
Хорош.
Да, в буханці один тіп сидів, я не знаю чому. Дорога замінована. Більше нікого не бачу. І от ще один пасажир. Не знаю, чи я його... Так, мене викрили, працюють по мені. Він же і гепешить, він же і гепешить по мені. Я зміщаюся назад. Так, все, зайняв нову позицію. Так, і тим часом скількох я на цей набаранив? Два тіпа вже є. Ну, той, що один в машині сидів, значить другого я затрьохсотив. Він почав гепешити активно, значить він був 300. Так, і знову я підходжу до того самого місця, провірити, чи є там ще хтось, чи ні.
А нормально.
Буханки вроді би немає.
Нормально моцик дерева збиває одні з найбільших.
Типа збиває, він навіть не чує тих дерев.
Вообще похуй.
<laughs>
Вообще йому похуй. Самі великі дерева.
Так, я не бачу нікого.
Так, дивись, я вже. Бачиш корнеплод з той? Зелений.
Бачу типа. Мінус. Коротше, мінуснув типа.
Хорош.
І буханочку.
І вона ледве 60. А навіть на самі великі дерева їй похуй?
Прийняв, прийняв.
Братан, свої, блядь, свої.
Так що ти в пов'язках, блядь?
Та, блядь, ДРГ, сука. Я тебе молю, відкачай мене, блядь.
І тим часом на цьому моменті відео обривається, тому я вирішив показати вам моменти з попередніх записаних відео. Насолоджуйтесь.
Було таке враження, що ніби хтось
Ой-ой-ой, я до них занадто близько під'їхав, але ладно, ладно, ладно. Похер, похер, похер. Головне зараз вийти незаміченим. Я собі зараз помалесенько зміщусь. Ну, вони же, походу, по тій техніці мої херачать. А, ти дивишся, Андрюха там делает вещь на тій позиції, правда?
Толку, блядь.
Вже робиш, робиш.
Що мені треба після кожного вистрілу, блядь.
Робиш.
Єбать, я його трьохсотив! Я його трьохсотнув! Він в біг убіг, він біг, блядь, і, сука, трьохсотнув його. Ой.
Диви, я їх бачу їх тут.
Ну чути, як ти стріляєш.
Чути, але дуже погано.
Вікно хтось розбив. В тебе.
Да-да-да. Так, вони мене викрили. А, вони вже димами закидаються. Я їм зараз тут, коротше, трубу всередину за цей. Заряджу. Є! Є! <laughs> Мінус два, нана!
Коротше, перебіжу він спину.
Вообще.
Я би якусь таку позицію хотів зайняти дуже класно, щоб така тіньова точка була, щоб ми мене дуже сильно не бачили. А, блядь!
Не досидівся.
Так, біля тебе піх. Отут десь був піхотинець. Зараз ми його постараємося звідси. Да, він десь там був. Зараза, він десь, напевно, він мене починає обходити, напевно.
Я його чекаю.
Так, на всякий випадок на автомат переключусь. То зараз, блядь, десь по мені в лоба вибіжить. А той малий там за мною.
Є, блядь, є, блядь. Я сів так. Бив. Єбать, в мене така охуєнна позиція, ти би бачив.
Ух, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, що це було, що це було? Ай-яй-яй-яй-яй.
Але свариться.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой, але свариться.
Бачу пеха. Блядь, ти би бачив, де я сиджу нахуй. Сука! Єбане скло! Сука!
Так, що там в нього було?
Єбане скло! Він до тебе побіг.
Опа. Мене.
Він під тобою буде. Да. А чекай, де ти є? А, ні, він не буде біля тебе.
Бачу ще одного. За 300. Він 300 чи ні? 300, да. Опа, по мені вже гранати летять. Ми сюди різко гоп. Ми сюди різко гоп. Бля, оце, конечно, капець. Патронів не хватить, патронів не хватить, патронів не хватить.
Всьо, я одну.
Хорош, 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 красавчик.
Він не розуміє досі, де я є, блядь.
Біля мене теж є пех. Він там дим розкинув.
Єбать, я пеха зняв. Вони тупо не розуміють, де я є. Лошарі нахуй. Нахуй.
Мінус.
Почую.
Мінус, мінус, мінус.
Зараз буде п'єк ще один. Сука, йобана балка.
Ти мене, конечно, чуваче, перелякав, а?
Єба!
Пехи, пехи ще ззаду є. 158. Кровоточиш, братан, кровоточиш.
Єбать, в мене точка ахуєнна, бля буду. Сука, тебе б сюди до мене, тебе, блядь, так тебе стявся би від тої точки.
Не?
Да.
Так, я вижив, я вижив. Я живий.
На нахуй. На нахуй. <laughs> Тебе 3 кіла, блядь. Опа.
По мені хтось працює.
Сука, кажу, йди до мене. Ніхто не знає про таку хуйню, тільки я і монах знає. Ми тупо двоє ту хуйню знайшли, блядь.
Бля, ну. Скрив мене. Скрив, він мене скрив, скрив, скрив. Так, ми знову прибули на реактор. Оп. Зараз ми знову попрацюємо, трошки покошмаримо противника. Так би мовити, зробимо свої грязні справи, але мені для початку десь треба буде знайти зараз позицію.
Прикалуюся, 5 ранку.
Угу, да, п'ята ранку.
Техніки немає. Оп, оп. Пізда. На точці прям є. А я їбав, я краще на Монро. А, ніхуя, треба на Давер.
Да-да, на Делавер треба.
Я всіх розхуярив.
Ще звідси техніка виїхала. З реактора ще одна важка техніка виїхала. Я її не встиг в'їбати.
У мене один в будинку.
Да-да-да, чую його, чую його.
Що це за пизди?
Мінус, мінус, мінус. Все, 200.